Ну що ж, всім привіт. Я не носив балки сьогодні, <laughs> але кожний ранок у нас же ж кардіо з вами, правильно? Правильно. І от сьогодні також був такий день. А так як у нас понеділок був вчора, тобто у нас почався новий тиждень, це означає, що ми знову ж таки підвищили складність. В плані складності по швидкостям, на яких я ходжу, це сьомий рівень, але на цьому тижні ми додали плюс 10 хвилин. Ще на наступному тижні ми додаємо плюс 10 хвилин, і це виходить 60 хвилин. Фух. І так ми йдемо до 90. Коли ми доходимо до 90 хвилин на сьомій швидкості, ми підвищуємо знову ж таки рівень. Тобто за цей час ми адаптуємось до швидкості, наша витривалість стає кращою, тіло більш підготовленим, і це означає, що ми готові підвищити рівень. А між сьомим і восьмим рівнем дуже велика різниця, тому не впевнений, що я з сьомої одразу ж зможу перепригнути на восьму. Але б хотілося, чесно вам скажу, проте буду пробувати. Якщо не вийде, то буду ставити 7,5 і пробувати на ньому. Ну а зараз я роблю кавусю. Це вже друга кава за сьогодні. Перша ранкова з першим прийомом їжі разом з дружиною, з вівсяночкою була випита. Зараз друга. Випиваємо, виставляємо лоти. Ще потрібно потрапити якось в душ, прийняти його і далі працювати. Так, до речі, що цікаво, зменшив порцію. Бачите, чашечка доволі маленька. Так як я помітив, що в мене на цьому тижні якось пішло по каві доволі активно вживання, то я думаю, що потрібно просто зменшити об'ємчик і все буде окей. Сьогодні подивимося, чи краще, чи гірше буде мені, а що воно, як воно. Що ми зараз робимо? Як я і сказав, виставляємо лоти на аукціон, бо, якщо я не помиляюся, в мене